У Нідерландах продовжується реалізація закону про розподіл шукачів притулку, який зобов'язує муніципалітети створювати місця для їхнього розміщення. Цікаво, що попри плани нового уряду скасувати цей закон, більшість місцевих рад не відмовляється від своїх планів. Закон про розподіл шукачів притулку, який набув чинності лише в липні цього року, все ще діє. Більшість нідерландських муніципалітетів продовжують працювати над відкриттям нових притулків для біженців. За даними опитування, проведеного RTL News, 84% муніципалітетів вже приймають шукачів притулку або планують це зробити найближчим часом. Попри наміри нового кабінету міністрів скасувати цей закон, муніципалітети залишаються налаштованими на допомогу. Деякі з них, як, наприклад, місто Венло, яке з 2012 року по 2024 рік не приймало біженців, тепер готуються відкрити новий центр у старому монастирі, розрахованому на 600 місць. Представника Центрального агентства з прийому шукачів притулку СОА зазначив, що наразі ведуться переговори з понад 160 муніципалітетами щодо відкриття нових місць для розміщення. Багато з них підтримують цю ініціативу і продовжуватимуть її, якщо навіть закон буде скасовано. Однак не всі підтримують ідею створення нових притулків. Зокрема, муніципалітет Зандворт зупинив пошуки місця для розміщення шукачів притулку, реагуючи на заяви коаліції про можливе скасування закону. Закон передбачає створення 96 тисяч місць для шукачів притулку до наступного літа. Чи вдасться його реалізувати в повному обсязі, питання залишається відкритим.